Він міг би стати відомим важкоатлетом, натомість увійшов у історію як герой української революції. Юрій Пасхалін навчався в одинадцятій смілянській школі, бігав її коридорами, здобував знання у цьому класі. Майданівська бруківка та свіжі квіти на парті як нагадування новому поколінню про подвиг земляка.
В цій збірці поки що зібрані спогади учителів, ті, які навчали Юрія Пасхаліна, вчителя біології, першого вчителя. Є у нас дослідницька група зараз, яка займається повністю збором цих матеріалів. Ми знайшли учнів, які вчилися разом із Юрієм.
тридцятирічний Юрій Пасхалін загинув дев'ятнадцятого лютого під час сутичок на Майдані. Десятикласник Павло Малишев знав героя особисто.
Я дуже пишаюся цією людиною.
Каже, він був чемною людиною, завжди привітний і усміхнений.
Я дуже радий, що я живу з ним в одному місті. Я дуже пишаюся цією людиною.
Меморіальну дошку пам'яті євромайданівського героя Юрія Пасхаліна встановили при вході до школи. Мати бійця Небесної Сотні не може стримати сліз.
Я тільки вдячна, що пам'ятають і що буде пам'ять про нього.
Громадські активісти обіцяють, незабаром встановлять меморіальні дошки пам'яті ще двом черкаським героям – Віктору Чернецю та Юрію Паращукові, яких розстріляли на Євромайдані.
Ми беремо під особисту опіку родини Героїв Небесної Сотні, яких є п'ять в Черкасах. Ми будемо допомагати матеріально, будемо допомагати, можливо, в навчальному освітньому процесі їхнім дітям.
Також місцеві активісти кажуть, пропонуватимуть міським і сільським радам перейменувати вулиці на честь черкащан із Небесної Сотні.
Сам не знаю, де погину.
Сергій Барбу, Юлія Пропленко, Олександр Кострико, Черкащина, п'ятий канал.